Новий рік у різні часові проміжки українці відзначали у березні і навіть у вересні. З самого початку святкували Новий рік навесні. Цей звичай був пов'язаний з тим, що відроджується природа і починався новий сільськогосподарський сезон. А в п'ятнадцятому столітті православна церква прийняла греко-візантійський обряд, тоді початок року наступав першого вересня. В цей же час на заході України, яка перебувала у складі Великого князівства Литовського, під впливом католицької традиції Новий рік святкували першого січня. На території сучасної України до введення указу Петра Першого Новий рік святкували першого та чотирнадцятого січня. У тисяча семисотому році цар офіційно встановив святкування першого січня. Також Петро Перший започаткував такі традиції, як прикрашання новорічної ялинки, гучні святкування та маскарад. А те, без чого ми не уявляємо Новий рік сьогодні, це шампанське і салат олів'є, з'явилося вже в часи ес ер ес ер. Вітаю вас з Новим роком! Дякую за ваші коментарі, увагу та підтримку і за те, що разом ми робимо онлайн-простір цікавим та живим. Бажаю вам миру, міцного здоров'я, душевного тепла та здійснення мрій. Беру вас з собою у дві тисячі двадцять шостий. Буде цікаво, чесно і трохи провокаційно. З новим дві тисячі двадцять шостим роком!